Людські забобони, де люди думають, що ці дії додадуть їм авторитету, і собака буде типу слухнянішою. Витримка командою місце, витримка командою чекати, витримка перед їжею. Собака в будь-які двері або приміщення заходить тільки після вас. 10 і більше трюкових команд: сидіти, лежати, зайка. І чим більше команд, тим вона слухняніша. Собака не повинна йти попереду, тільки поруч або ззаду. Чим більше я кидаю іграшки і перетягую, тим більше конект і слухняність. Чим більше я собаку емоційно хвалю, сюсюкаю, сплю з нею, даю їй людську любов, тим вона слухняніша. Всі ці дії, що 95% собачників роблять з собаками, якраз навпаки призводять до того, що собака гірше вас слухає. Тому у 95% людей собаки не виховані. То щоб собака була вихованою, акцентуйте свою увагу на декількох діях. Перше, робіть кожного разу зауваження собаці, коли вона по своїй ініціативі ставить на вас лапи, кусає, гавкає, ричить. І сюсюкайте її, коли саме ви запрошуєте, а не вона лізе. Друге, не знущатися над собакою частими командами сидіти, лежати трюковими, смаколиками і іграшками. Все це призводить до агресії, напруженості і скаженості собаки, а не до спокійної, яка думає і вчиться. І останнє, станьте для собаки емоційно спокійною людиною. 70-80% ви спокійна людина, 20% ви сюсю люблю. І обов'язково спитайте у собаки, що є любов для тебе, друже.